Привіт, в Талліні вже осінь, дуже затишна атмосфера, дощить, під тепленьким пледом, все дуже прекрасно, але за літо я не знімала стільки, що, звісно, не встигала робити відео. І ось сьогодні у цьому відео розповім вам про Пярну. Пярну – це курортна столиця Естонії. Тут є трохи такого одеського вайбу, але, увага, зовсім-зовсім трохи. Така сама розслаблена атмосфера до Одеси, Пярну ще жити і жити. Хоча, мабуть, не варто порівнювати, тому що це зовсім два окремих міста, тут не гірше, ні краще. Пярну інакше. В місті панує така атмосфера розслабленого спокою, дуже класно. Пярну було засновано лицарями Ливонського ордену. Якщо ви забули, це такі хлопці німецького походження з купою грошей. Так от, вони засновують місто і, звісно, вони засновували не для того, щоб організувати тут спа. Це було тисяча двохсоті роки, але, можливо, і раніше, можливо, десь приблизно в цей період. Але офіційні згадки тисяча двохсотих. Пярну дійсно розташовано в дуже такому гарному, з точки зору торгових шляхів місті. Ливонські лицарі збудували собі тут такий порт, місто і торгували. Тобто робили бізнес, заробляли гроші. Ливонці тут панували десь років триста з тисяча двохсотих до тисяча п'ятисотих. А от у середньовіччі, до речі, Пярну входило до Ганзейського союзу. Це такий союз, якщо говорити дуже простою мовою, це типу Євросоюз і НАТО разом. Цей союз захищав від піратів і плюс була вільна торгівля, ви могли без податків торгувати з містами, які входили у цей союз. Те саме, що і зараз, тільки під іншою назвою, якщо зовсім грубо так говорити. Все було дуже добре, десь приблизно до тисяча сімсотих. Ми знаємо, що тут починається шведсько-російська війна. Росіяни окуповують Пярну. Царська Росія нічим не відрізняється від е, сучасної Росії в плані пунктику на е, військових спорудах і на війні. Що вони роблять? Вони будують тут військовий флот. Не дивлячись на те, що росіяни вважали Пярну військовою стратегічною локацією, Пярну все одно якимсь чином вдалося в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році позбутися статусу міст фортець. Тут відновилися напрямки торгівлі і починають розвивати курорт. Люди зрозуміли, що таке благо, як санаторій, це прекрасно. І в тисяча вісімсот тридцять восьмому році в Пярну відкривають перший офіційний санаторій. Звісно, до цього приїздили на вілли, знаєте, таке все неофіційне. Хто побагатше, той міг взяти собі цілу віллу, хто побідніше знімали кімнати. тисяча вісімсоті роки і двохтисячні роки відрізняються тільки валютою і модою, що люди на себе вдягають. Трошки відрізняється стилем мовлення, але принцип той самий. Навіть в плані надання сервісу також все те саме. Влітку пропонувалося загоряти на пляжі, гуляти на променаді, а от взимку Пропонували сауни і отакий відпочинок в саунах. Нічого не змінилося, хочу вам сказати, зараз все те саме. А от е, статус літньої столиці Естонії Пярну отримує в часи першої незалежності. Це там були такі в, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого двадцять два роки було прекрасних часів до приходу совєтів. В ці двадцять два роки в Пярну неймовірно розвилась санаторна інфраструктура, все чудово працює, інвестувалися гроші, люди сюди приїжджали і було досить популярне місце для того, щоб тут відпочивати. Відпочивати їздили, звісно, не всі підряд, як зараз кожен може собі дозволити. Тоді відпочивали тільки заможні люди. І навколо цих всіх заможних, інтелігентних відпочиваючих людей, звісно, набирають популярності культурні заходи. В сорокових роках знову приходять окупанти в Пярну, але цього разу це совєти. В радянську окупацію совєти не придумали нічого кращого, ніж побудувати декілька виробництв в курортному місті. Тобто торгівлі мало, вони, звісно, зробили військовий порт тут і ці декілька виробництв. І куди ж без цього вони заміщали естонське населення росіянами. Можна навіть так сказати, совєтськими людьми. Хоча, попри всі намагання совєтів, от зараз вже більше тридцяти років пройшло з дня відновлення незалежності Естонії, і Пярну, можна сказати, більше естонське місто, набагато більше говорять естонською мовою, ніж російською в Пярну. Ну, але ж де подітися, коли в сезон тут можна почути будь-яку мову. Тут люблять приїжджати і фіни, і шведи, їм тут дуже дешево порівняно з своїми курортами. З другого боку, тут не набагато дешевше, ніж в Іспанії, чи десь в Франції, чи в Італії. Північним людям їм жарко влітку в Іспаніях і Португаліях. А тут якраз плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, гарна зелена травичка, чому б і тут не відпочити. В місті в сезон працює неймовірна кількість кафешок, але знову ж таки туристів дуже багато і десь сісти, поїсти майже неможливо. Ми, наприклад, хотіли пообідати, але не змогли собі знайти в гарному кафе місце, особливо після перепічки, яку ми скуштували, розкажу трошки пізніше. То ми купили в магазині готову їжу. В цьому місці я маю подякувати друзям, які позичили нам столик і стільчики для пікніку. І ми з'їхали трошки за місто на березі моря, сіли і дуже гарно пообідали. Це було неймовірно. Це до того, що в Пярну можна на пляжі відпочивати не тільки в центрі міста, хоча тут більш облагорожено і виглядає більш цивільно, а можна ще і за містом. І багато місцевих так, власне, і роблять. Щоб уникати оцих туристів і галасу, вони виїжджають за місто. Так, в принципі, тут людей теж немало, але набагато менше, ніж на центральних пляжах.
Повернемось до перепічки, яку я зазначила трохи раніше. Тож в Пярну є така сама перепічка, як в Києві, але така сама, але не така сама. В Києві ж вона з сосискою, а тут без нічого і солодка. За цією перепічкою стояла неймовірна черга, і ми ж такі, ой, один чи два, один на двох, чи по одному оцих кіль- кільця. Ми дуже, дуже мали великий сумнів. Люди беруть такими коробочками, ну ми ж такі, мабуть, це що смачно, але тут перед нами жіночка, вона бере на п'ятдесят євро. Причому, що такий один пундик, він коштує щось там п'ятдесят центів чи сімдесят центів, ну тобто дуже мало. На п'ятдесят євро це в неї просто мішок. Вона і з собою, і тут поїсти. І тут вже мій син такий, та я теж буду, беремо по пундику. Беремо ми по цій перепічці, і що я вам хочу сказати? Якщо е, ви дуже часто їсте пересмажене, то, скоріш за все, що вам буде нормально і смачно. Але ми пересмажене їмо взагалі дуже-дуже рідко. Власне, ми майже все запікаємо або тушкуємо, або це суп якийсь зварений, що дуже далеко до смаження. Цей пундель нам взагалі не мені, не сину не зайшов. І відразу печінка почала передавати якийсь привіт. Ну, коротше, я взагалі не очікувала, що мій організм може так реагувати на такі пересмажені пунделі. Але так, зважайте, що тепер ви знаєте, що ці пунделі дуже важкі на шлунок і, ну, шлунку не дуже добре, якщо ви не звикли. Через цю всю ситуацію я не змогла куштувати смаколики на ярмарці. Чесно зізнаюсь, я не вибираю дні, щоб приїхати в місто, там була ярмарка, але чомусь дуже часто, коли я приїжджаю, хопа, в місті ярмарка. Нічого не покуштували, просто походили між рядами, знову ж таки, асортимент той самий, Естонія невелика, підприємців і людей, які роблять свою продукцію, не так багато. Вони їздять від ярмарки до ярмарки, з міста до міста. Вся та сама їжа, та сама кераміка, декілька місцевих виробників, які не так часто виїжджають на інші ярмарки в інші міста. Переважно це якийсь стрітфуд був. Знову ж таки, ми нічого не їли через той пундель. Якщо ви розглядаєте Пярну як місце для життя, в принципі, дуже непогано. Це одне з найтепліших міст в Естонії, і весна у вас буде починатися на два-три тижні раніше, і осінь закінчуватися на два-три тижні пізніше. Пярну знаходиться на кордоні з Латвією, і там клімат трошки відрізняється. Але от з житлом у вас можуть виникнути цікаві історії, тому що більшість людей, які мають у власності житло під оренду, намагаються здавати подобово якнайдовше в період сезону. А сезон триває десь з травня по вересень. В цей сезон люди дуже піднімають ціни. Далі квартири коштують дуже в середньому набагато дешевше, ніж в Талліні, тому що там місто завмирає повністю на сезон. Майже вісім місяців місто просто в такому тотальному спокої, можна сказати, таке трошки пенсіонерне. І якщо вам потрібен вайб міста, то це не про Пярну поза літній сезон. Це однозначно дуже спокійно. Так, там працюють якісь спа, але люди приїжджають от саме відчути тишу в цей період. І ніяких двіжів Парижів там немає. В місті залишилось дуже багато дерев'яної забудови, але ви так само зможете зняти більш класичну квартиру, тому що за радянських часів совєти встигли понатикувати оцих панелечок. І, звісно, жити в панелючці буде трошки комфортніше, ніж в дерев'яному будиночку, бо там центральне опалення і трошки дешевше, тому що в дерев'яному будиночку це автентично і дорожче. Забула сказати саме головне, що Пярну – це третє по величині місто в Естонії, але не сподівайтесь, що тут буде так активно з роботою, як це в Тарту або в Талліні, звісно. Тут залишилося, дякуючи совєтам, декілька виробництв, на яких можна знайти роботу. Вони досить потужні, робочі місця там є, але не часто, тому що люди як влаштовуються, то працюють руками на тих підприємствах. Є декілька своїх бізнесів, де частіше з'являються вакантні місця, то це по готелях, хто хоче або кому подобається така робота. Ну і, звісно, віддалено, тут вже, якщо ви працюєте віддалено, тут взагалі питань немає. Якщо ви любите таке, щоб ніхто вас не чіпав вісім місяців на рік, щоб людей не бачити вісім місяців на рік, то Пярну, то то, що треба. Причому, що ви будете мати всі блага цивілізації, тобто магазини, каналізацію, дуже гарна транспортна розв'язка. Якщо навіть немає машини, то можна сісти і за декілька годин на автобусі приїхати в Таллін, і це коштує десять євро, або навіть з'їздити в Ригу, що буде по відстані те саме, що і до Талліна. Тобто можна там на вихідні вибиратися чи туди, чи туди. І головне, що в Латвії алкоголь дешевше, якщо вас турбує це питання. У них в Латвії набагато нижче акцизний збір за алкогольні напої, і багато людей просто виїжджають машинами отак, перетинають кордон, купують в алкосторі, там великий такий алкосупермаркет прямо на кордоні, вони купують там алкогольні напої і привозять назад в Естонію для власного споживання, звісно. Коротше кажучи, ось такий невеличкий огляд міста Пярну, як тут жити і що воно взагалі таке. Якщо потрібна якась глибша інформація або залишаються питання, будь ласка, пишіть в коментарях, зроблю відповіді на як окреме відео обов'язково. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, якщо ви вже підписалися, дуже вам дякую, і за вподобайки також дуже дякую. Головне, не відписуйтесь, попереду багато цікавого і корисного. І, звісно, гарного нам дня!